З початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну Хмельниччина була закріплена як донорська область для Херсонщини. І дотепер допомога не припиняється.
Наша область готувала гуманітарні продуктові пакети, які ми туди постійно передавали. В нас на території області десь близько восьми тисяч переселенців з Херсонської області. Ці люди також з самого початку отримують допомогу, а зараз з настанням часу, коли ми звільнили Херсон, до нас поїхали максимально активно, поїхали переселенці саме з Херсонської області.
Після деокупації Херсону звідти почали евакуйовувати людей, аби забезпечити максимально мирне, комфортне проживання. І Хмельниччина стала однією з кількох областей, де такі умови створили.
До нас заїхало вже тисяча двісті чоловік. Орієнтовно ми очікуємо десь близько п'яти тисяч чоловік. У нас місця готові, ми для них приготували вже компактні місця для проживання. І цей процес проходить щодня, тому що потяг Херсон, Дніпропетровськ-Хмельницький ходить щодня, і ми приймаємо звідти людей в постійному режимі.
Значна кількість переселенців останньої хвилі з Херсону – це маломобільні і люди з особливими потребами.
Близько вісімсот чоловік на сьогоднішній день проживає на територіях наших інтернатів. Нам навіть довелося відкривати ще філіали в інших закладах, тому що вже була гостра потреба і повна заповненість закладів. Зараз ми, до речі, в процесі прийняття психологічного інтернату з Херсон. До нас приїде сто чоловік, приїде з неповним комплектним персоналом. Ми зараз працюємо над тим, щоб добрати фахівців у нас в нашій області і надати місце для проживання цих людей.
Всього ж через Хмельниччину за час війни пройшло майже триста вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз в області проживає більше дев'яноста трьох тисяч переселенців.